Добренький вечір. Поливаю теплицю на ніч. <laughs> Є у мене капельний полив. Я вже вам розказувала сто раз. Є капельний полив, він скручений, тому що в мене відра. От. Оці треба трошки поливати, бо рано поливала, вони ще молоденькі. От сюди поливаю, тут корінчики. І зараз я вам щось покажу цікаве. Підождіть. Мене, ох, який високий виріс. Слухайте, він мені до бороди вже. О, гляньте, до бороди. Дав красотунчик. Бачите, як поливаю три рази в день, як жар гаряче на дворі. Значить, о, царя Апшерончик. І оцей, що я виростила трошечки, бо я його полила. І тут редисочка моя, гляньте, яка. Ну, пізніше полю, зараз піду покажу вам одну. Оце теж я виростила, гляньте. Хай тут його полежить. Та яка редиска в мене вже, бачите? Треба було більш сіяти. Або густіше, то, то можна було б ще одну. Але хватить, скільки мені її треба, потім посію. От, ідемо, я вам зараз щось покажу. Візьму цю кору з собою і пошли. Це моя промислова зона. <laughs> Боже, я ж мала сьогодні рулетку купити. Ох, яка Надя. Яка Надя забувається. Ой, скільки бджілок тут. Гляньте. Гляньте, гляньте. А ну на тако їх трошки полякаємо. Дивіться. Видно солодкі квіточки тут повно. Тут часом даже боюся, як вони цвітуть, то мені страшно проходить. Гляньте, ну. Тоже в цю компанію. Бачили, які гарні мішки. Була сьогодні в садовому центрі. Не так, розкажу по-другому. Вчора зайшла в хату попить води, а руки до телефона то тягнуться. Зайшла в інстаграм і наткнулася <laughs> на рекламу Ратно. Тут від нас недалеко, Волинська область робить, <coughs> робить рекламу лохіні. Я, недовго думаючи, заказала п'ять штук сорту Дюк. Вони самі ранні, самі великі, велика ягода. От, це американський сорт. От. І, коротше говоря, я заказала. Сьогодні вони мали відправити. Я ще не дивилась нову пошту, бо я Зараз покажу, що я роблю. То я купила сьогодні, поїхала в садовий центр, по сімдесят літрів купила три мішка, торфосуміш, прибалтійська теж, субстрат. І купила отака штука, бо теж треба опад лісовий, бачите? Два мішка, треба от мені їх три купити. Ну, нічого, <laughs> садовий центр недалеко. І о, гляньте, що я роблю, бідна. <laughs> Мені треба, оце навіть я половину її не викопала. Мені треба в глибину ще стільки. І треба п'ять таких ям. Тут я зрізала виноград, позрізала троянди. Тут за цим виноградом мене попортились іриси, а з виноградом я не можу добити толку. І я зрізала, ви бачите, що? Оцього куща. От, жимолость. А тут, гляньте, яка купа. Це у мене було сюди, о, до самої жимолості. Все заплетено м'ятою, де воно взялось на мою голову. Посадила три кущики, знайома дала. Кажу, на мою голову. І я її не повиривала добре. Коротше говоря, мені треба викопати п'ять ям. Тут дуже сонячне місце напроти хліва. От, дайте на таку стану. Я поки цю землю попритаскувала по цих ступеньках, я чуть не вмерла. Можна було взяти оті відра двадцятилітрові, в мене ж є. Трошки понасипати і якось по-другому зробити. Але ж е, я ж не вмію так, мені треба все, давай. Так само, як ту лохіну заказала. Так що я буду копати. Отакі ямещі. Буду вам показувати, як робити. Треба вистеляти мішками, такими, як ото на цукор, оці білі мішки. Е, треба вистеляти мішками. На дно робити вже поверх мішків дренаж. Оце я принесла кору цю великої фракції. З теплиці тільки що брала. І буду зараз... Рулетки не купила. Мене як не те, то те. Не купила рулетку. Мені ж треба якось відстань нормально зробити, тож не буду кроками, хоч бери якось шнурка натягни. От ото відступила, тому що дюк великі ці кущі. Е, от, жимолость. Але дивіться, о, там у мене ще той здоровезний корч, що на ньому велика жимолость. Якщо хтось місцевий дивиться, будь ласка, приходьте і викопуйте, дуже хороший той сорт. Але ж мене, як хочеться щось друге, то я те, що було, то вже викидаю. От. Оце я так високо зрізала. У мене ж є оця пилочка така електро, я купила в епіцентрі, маленька, знаєте. От, було не доступить, щоб я добре зрізала, то я взяла його таку, а завтра візьму он виноград, це, троянди, попідрізаю. Мальва остається, вона по-новому виходить. І оце все було У м'яті запахи стоять, і це під м'ятою, дивіться, стільки всього оцього зілля. Море, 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 море. Капець цю м'яту. Я ж її не повитягувала всю. Я так її тягнула, що думала, руки тут поставляю, а воно, бачите, яке поплетене. Господи, де воно взялось на мою голову? Нащо я то вічно? Як схочу щось, дивіться, м'ята. Ну, а це ще і риси позрізала зверху. Вон тут ще є м'ята, і ще її повно всюди. Але я буду копати ями так, як воно є. Як це ж його помірять правильно? Ну, щоб одинакова відстань і щоб по центру вони всі росли правильно. Е, ну, по центру, тобто рівномірно від цього, від цього. Оце було в мене на ожину. Оце я робила, бачите. Посадила ожину. Тут наче з тої сторони потрійна корона, викинула, бо вона кисла. Ну, не викинула, роздарувала. Бачите, як я робила, гроші платила. Бачите, як все капітально зроблено. Вон тут арка тут ж. Ця арка зроблена для плетючої троянди. Купила, а вона високоросла, цвіте, може хто пам'ятає, це така вишньова тут була, гарно цвіла, але вона цвіла тільки на вершках. Зараз вам покажу трояндочку. Якраз я на неї подивилася. У мене було десять кущів агрусу, роздала весь. На що він мені? Дивіться, ну, це вже по третьому разу. Але вже захворіла троянда, все. Холод почався, дивіться. Бачите? Боже, яка моя гарнюсічка золотенька. Бачили? О, отакі трояндочки, але вона мені гарна. Капець, слухайте. Дуже гарна. Вона стільки багато років у мене на цьому місці. Ця теж, всі. Бачите, як високо. Оці сходинки, то я тягала оцю землю. А що там в мене в машині торф лежить, теж прибалтійський, той двісті вісімдесят літр. Е, зараз я нічого не роблю, тому що в мене горілка поламалась, та, що я дирки робила в відрах. Е, і то вона поламалась. Отут, де балончик прикручувати, я підпалюю вогонь, почти не горить, а тут от біля балончика як загорілося, і повний балончик. Думаю, капець, як я сообразила перекрити і геть кинула, бо воно нагрілося. Отаке, так що в мене отака на зараз робота. Якщо сьогодні вже не зможу зробити, значить мушу завтра доробити. Але ж в мене п'ять ям, я завтра мушу посадити свою голубіку. Отакі в мене новини. Я ж спокійно не можу. <laughs> В теплиці красота вся, всюди красота. Уже більш-менш такої роботи немає. Глід оборвала, треба перебирати його, обривати оті, там, де цвіт був, знаєте. То мені треба вже голубіка в цю пору, знаєте, як захотілося. Не як в цю пору, а от зараз захотілося і все. Добренько, на цьому все. Буду копати. От такий субстрат, кажу, купила, глянь, такий хороший. Ну, сказали, що дуже хороший, я його не дивилася. А ну, давайте глянемо, чи тут є. Зараз он до серп старий лежить. Зараз поріжу тако. Бо я можу ще й руки прорізати. Тож іди, Надя, ножиці візьми. Я й цим зроблю. О! Бачите? Класний це якраз для цього, для лохіни. Гляньте, на яке хорошеньке. І цей мені казав менеджер, бо він до мене підійшов в садовому центрі, каже, що ви хотіли знов? <laughs> Я ж все ж їжу туди. От, кажу, що для лохіни, типа, це. Він каже, що тут уже все є. А я кажу, ще візьму цього, ще агроперліту сюди бабахну. Бо сам субстрат від поливання може спресову, але ні, гляньте, на який він класний. Можна шишок назбирати, поїхати у ліс, теж в цю яму давати. А це кора трошки, ну мені буде мало, бачите, кора для п'яти ям мало, для дві, да. Так, дайте закрию, може, який дощ буде йти. Отаке я купила, такі покупки. Знайшла собі роботу. Я не можу сидіти, я в шість ранку вже на дворі, встаю в п'ять, пів шостої. Телефон читаю, воду п'ю і вперед. За роботою. Добренько, поки на цьому все. Бажаю мирної ночі, бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, може, в кого є цей дюк, як він, як він, той дюк. Ну, я начитала, що він дуже хороший. І в садовому центрі теж сказали дівчата. Я кажу, я вже знала, що я хочу дюк, але ж сказала тако: дівчатки, запропонуйте мені, щоб було раннє, великі ягоди і щоб, ну, щоб раннє було. А вона зразу дюк. Кажу, я теж про нього так думала. Ну, подумала про нього. Добренько, на цьому все, бо ж, о, скільки буду говорити, а та лопата сама стоїть і не копає. От то, слухайте ще. Хай би хоч трошки покопала. Добренько, буду працювати. Дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Пишіть, в кого є цей дюк. От, е, яку ви яму робили, що ви чим заправляли. От, бо ж мені цікаво, це ж в практиці вперше. На цьому все. Дякую за все ще раз. Пока-пока.